Вітання усім вступникам! Одним із завдань, які постають перед вами, є написання мотиваційного листа, в якому ви подасте інформацію про свої переваги та недоліки, інформацію про ваші досягнення, про ваш досвід і про те, чому вас зацікавив саме наш університет. Ви запитаєте, то як підступитися до написання мотиваційного листа? Ми розробили дорожню карту з 8 пунктів. Основні з яких це пізнати себе, зробити домашнє завдання, написати чернетку, вичистити свій текст і поредагувати його, порадитися з тими, кого ви поважаєте, і послухати їхні коментарі, і, звісно ж, здати чистовий варіант. У нашій дорожній карті ми розробили також критерії, за які оцінюють ваш лист, на що саме звертають увагу, аби вам легше було зрозуміти, що саме вписувати і за якими критеріями аналізувати цей матеріал. Інформація, подана у вашому мотиваційному листі, повинна відповідати таким вимогам, зокрема, мати обсяг від 550 до 600 слів. Основними структурними елементами мотиваційного листа є шапка, шанобливе звертання, вступ, основна частина і заключна частина. У шапці пам'ятаємо про те, що ми пишемо наш мотиваційний лист на ім'я ректора Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергія Оковитого. А також пам'ятайте про правила заповнення власних назв. Зараз пишемо лише ім'я звичайними літерами і прізвище великими літерами. В основній частині зазначаємо свої основні переваги, досягнення, говоримо про все чітко, лаконічно, не зазначаємо нічого зайвого. І, звісно ж, пишемо про те, чому вас зацікавив саме цей університет, які його переваги і чому ви хочете навчатися саме в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. У заключній частині пишемо 2-3 речення, в яких ви підсумовуєте все, що ви зазначили до того. Так само треба тут подякувати за увагу до вашого мотиваційного листа та висловити сподівання на подальший успішний розгляд вашого листа. Впевнені, що до нашого університету приходять тільки найкращі і найталановитіші абітурієнти, яких тільки можна уявити. Впевнені, що з вашим мотиваційним листом вас точно візьмуть на обрану вами спеціальність. Бажаємо вам успіхів і впевнені в тому, що побачимося з вами в аудиторії.